Як зайшов, то вже з тих пір, ну, це нарахувалося чотириста сімдесят один день. Той, хто хоч якось причетний до цих позицій, той розуміє, що таке може бути. Будь ласка, приходьте, <laughs> міняйте нас, питань нема, і тоді буде частіше, не буде таких антирекордів, так би мовити. Дуже часто ці штурми не доходили, до їх просто пілоти знищували. І якраз один з них у нас прямо на криші <laughs> лежав. Що його не прибереш, бо як тільки прибереш, все, це побачили, що ти там лазив, значить там щось є. Раз ти прибрав його, значить він вам заважає, значить треба туди насипати. В деяких випадках навіть рука його почала звисати. Щоб сюди не впав, то я його трошки подвинув. Перед тим, як я виходив, то вони своїми же впівішками його ж і рознесли. Вони намагалися невеликими групами прориватися постійно. Заходили прямо до нас під бліндаж. Допомога яка? Як правило, це зупинка кровотечі. Це саме основне, що ти робиш. В основному осколкові поранення, тому що ті хлопці, які отримали кульові, на жаль, вони виявилися смертельними. І навіть був випадок, коли йшли вже за тілами, нові хлопці того, хто прийшов евакуювати, також поранили були такі. І от що здивувало, от така довіра досить серйозна до лікаря. Намагаюся йому щось там пояснювати, він: ти ж лікар, ти краще знаєш.